Війна, яка почалася майже рік тому, змінила кожне українське місто і село. Однак у Харкові, можливо, ці зміни відчуваються по-особливому. Так про Харків після великого інтерв'ю з мером Ігорем Тереховим написав у своїй статті кореспондент BBC. А ще він підкреслив, що війна змінила і самого мера, і харків'ян. А ще Терехов уже сьогодні переймається тим, яким буде обличчя майбутнього післявоєнного Харкова.
Майбутнє у Харкова є, місто процвітатиме, попри близькість агресивного сусіда.
Не уникнули під час розмови й теми мови та проросійських настроїв. Але позиція харків'ян чітка – Харків – українське місто, зазначив Ігор Терехов і підкреслив, що наразі співвідношення в межах 95% до 5%.
95 проукраїнські, 5 проросійські, може вже менше 5. Якщо раніше в ментальності харків'ян було чого гріха таїти нормальне добре становлення до росіян, до Російської Федерації, то зараз ми радикальніші, ніж люди на Західній Україні.
Вразили кореспондента BBC і цифри зруйнованих ворогом у Харкові будинків. З 8200 загальної кількості багатоповерхівок на сьогодні понад 4,5 тисячі тієї чи іншою мірою зруйновано.
Але з цих 4500 багатоповерхівок 500 не підлягають відновленню. Не можна сказати, що є якийсь район Харкова, який не постраждав би. Постраждали всі. Сьогодні 150 тисяч людей, вдумайтесь, залишилися без квартир. Але незважаючи на це, ми не чекаємо на закінчення війни. 185 будинків ми торік реконструювали, відновили. І якщо ви сьогодні приїдете на Північну Салтівку, ви побачите, скільки кранів там стоять, скільки робіт виконується.
Щодо суми завданих збитків, будь-який приліт – це десятки, сотні тисяч збитків. Поки що трохи більше 9 мільярдів доларів, але це дуже приблизна сума, зазначив мер. Складно однозначно визначити цифру.
От здається, що прилетів снаряд, влучив у землю, начебто навіть і руйнувань немає, а там же мережі. Будь-який контакт таких снарядів із землею – це деформація труб. Сьогодні ти цього не бачиш, а завтра розумієш, що у тебе немає частини трубопроводу. І це стосується і тепла, і води, і електроенергії. Дуже серйозні ушкодження.
Для багатьох людей з-поза Харкова символом руйнувань міста стала будівля обласної адміністрації. Мільйони людей бачили фотографії, як вона виглядає після влучання ракети, акцентував кореспондент BBC та поцікавився про подальшу долю будівлі.
Зносити будівлю облради не будуть. Я звернувся до того ж лорда Фостера з тим, щоб він розробив нам проєкт, подібний до того, який він створив для Рейхстагу, коли одна стіна залишається, а за нею вже зовсім інша, сучасна адміністративна будівля.
Дуже постраждав і найбільший у Східній Європі ринок Барабашово. І ця територія теж буде реконструйована по-новому, пояснив Ігор Терехов.
Там буде науковий парк, буде дорога, яка з'єднує цю частину міста з центром. Вона потрібна. І буде нормальний цивілізований ринок, уже не такого розміру, як зараз, але люди на ньому працюватимуть у комфортніших умовах.
Тож відбудовувати Харків доведеться капітально і довго. Стратегічно важливі і менш пошкоджені об'єкти відновлюють в місті вже зараз, додав мер. Після перемоги Харків стане ідеальним містом майбутнього.
Це коли працює економіка, це нові виробництва, це IT-сфера, це приплив мізків і приплив молодих людей. Це обов'язково університетський центр, це наукові та індустріальні парки. Ми повинні бути самодостатнім містом, яке розвиватиметься, в якому люди житимуть і радітимуть життю. Генеральний план розвитку міста Харкова – це не просто архітектура, це дорожня карта розвитку міста на багато десятиліть уперед.
Але навіть після перемоги Харків межуватиме з таким небезпечним сусідом. І це питання, як зауважив кореспондент BBC, наразі хвилює усіх, хто планує жити, працювати і навчатись у Харкові. Ігор Терехов відповів, що впевнений, Харків буде у зоні безпеки.
Зрозуміло, що ми матимемо сильну армію, ми витрачатимемо гроші на її утримання. Думаю, ми будемо в НАТО, або буде інша система колективної безпеки, подібна до натовської.
Звісно ж, каже мер, хотілося б, щоб небо Харкова і прикордонних районів області було під захистом. І це питання обговорюється зі світовою спільнотою. Харків не зломити, він житиме і процвітатиме. В цьому переконані і мери харків'яни. Харків стане безпечним і комфортним містом. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.